Всім привіт! Ще не вспів вщухнути скандал з яйцями Рєзнікова по 17 гривень для ЗСУ, як тут уже назріває новий скандал із тушонкою. Дивимось відео.
Ось така баночка свинина тушкована. Випуск для Збройних сил України 4.6.22 року. Ну, на вид баночка така нівроку. А ось що ми маємо. Це навіть паштетом не назвати. Запах квашеної капусти. Банки нам привезли вчора. Відкрили. Їсти неможливо, бо це є мусор. Вона кисла. Вона має тошнотворний запах. Виробник цієї тушонки. Ой, не фіксується. А ось. Бачите?
Так, і виробник даної тушонки така собі фірма Ефіка, Полтавська область, місто Кременчук. І щоб ви собі не думали, що це якась така собі надпотужна фірма чи м'ясокомбінат, відомий на всю Україну, а це звичайна собі така фірмочка із статутним капіталом 1000 гривень, яка займається, крім виробництва м'ясопродуктів, і ще оптовою торгівлею зерном, тютюном, насінням і кормами для тварин. Так, кормами для тварин. І мені цікаво, яка вартість даної тушоночки, яка ціна її обійшлася для ЗСУ. Ось так і дерибаниться бюджет через фірми прокладки.